Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами, як завжди, я, Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. А розділом моїх відео є технологія вирощування ріпаку. І в цьому короткому відео я розкажу вам про підготовку насіння ріпаку перед посівом та про інсектицидний захист рослини. Що таке інсектициди, я розповідав в одному із своїх відео. Гарні показники врожайності залежать і від якісного насіння. Одним із важливих етапів захисту культури є підготовка насінневого матеріалу, зокрема протруювання. Ефективність протруювання залежить не лише від препаратів, які ви застосовуєте. Велике значення має якість самого насіння. Для посівного матеріалу використовується вирівняне, добре виповнене насіння, яке має схожість та енергію проростання, наближену до 100%, а також сортову чистоту не нижчу від 99%. Надзвичайно важливо дотримуватись норм використання, оскільки перевищення може знизити посівні якості насіння за одночасного збільшення вартості протруювання, а зменшення не дасть можливості отримати бажаний ефект. Помилки в протруюванні призводять до зниження врожаю на 20-25%, навіть за використання якісного посівного матеріалу. Ось ви коротко дізнались про підготовку насіння до посіву. А тепер поговоримо про інсектицидний захист рослин. Як же правильно захистити рослину від шкідників? Проти основних шкідників на посівах ріпаку озимого використовуються піретроїдні, фосфоорганічні та неонікотиноїдні інсектициди. Під час вибору інсектициду слід враховувати особливості біології шкідника. Для боротьби з листогризучими фітофагами – совки, блішки, трач, міль і так далі – слід застосовувати ефективніші інсектициди, котрі мають контактно-кишкову дію. А проти комах із колючо-сисним ротовим апаратом, клопи, попелиці, варто використовувати засоби захисту системної дії. Препарати за тривалістю захисної дії обирають залежно від тривалості розвитку генерації, строків обробки та дозрівання сорту. На озимому ріпаку проти шкідників раджу проводити 2-3 оприскування після застосування осінніх захисних заходів проти трача і молі. Обробка посівів проводиться навесні або наприкінці фази стеблування.
Ну, іншими словами, фаза бутонізації. Ось я вам коротко розповів про підготовку насіння та інсектицидний захист рослин. Ну, а кому сподобалось моє відео, чекаю від вас вподобайку, підписку на канал Агромініклубу. Всім мирного неба і всім па-па!